У Маловисторопському навчально-виховному комплексі загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад Лебединської районної ради Сумської області на високому рівні налагоджена краєзнавча робота. Її осередком є шкільний музей національно-патріотичного виховання. Він сприяє формуванню у молодого покоління національної свідомості, любові до рідної землі, свого народу. Відлік своєї роботи він веде від дві тисячі першого року. У листопаді дві тисячі десятого року була відкрита нова експозиція «Мого села історія жива». двадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року музей було зареєстровано Управлінням освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації.
Так мало нам в житті для щастя треба відчути подих матінки землі, побачити над нею клаптик неба, сказати здрастуй в рідному селі і розчинитись у його повітрі, на лан упасти росяним дощем, вареника зловивши у макітрі, відчути тихий, невимовний щем. Згадати все, нащадкам передати, засіятись зерном і прорости, щоб інші теж могли про нас згадати і слово правди щиро донести.
Оскільки навчальним підрозділом Маловисторопського ен ве ка є дошкільний навчальний заклад «Пізнайко», підвалини формування пізнавальних інтересів, усвідомлення національної приналежності, виховання патріотичних почуттів закладаються саме тут. Кращим унаочненням для ознайомлення з народним побутом та фольклором є експонати шкільного музею. Його експозиція носить загальну назву «Мого села історія жива». Вона складається з трьох розділів: «Наші витоки», «Ніхто не забутий, ніщо не забуте», «Наша школа, наша гордість».
Кожен з них у повному обсязі розкриває історію села, навчальних закладів та підприємств на його території, демонструє побут, розвиток ремесел та декоративно-ужиткового мистецтва на різних історичних етапах. Для дітей важливо не тільки побачити, а й доторкнутися до колиски, прядки, знарядь праці, зазирнути до скрині. Все це можна здійснити завдяки заняттям у шкільному музеї, які часто проводять вихователі. Учні школи цікавляться не тільки побутом, а й традиціями нашого народу. Вчаться співставляти минуле із сучасністю, порівнюючи умови життя, навчання та праці минулого століття із нинішнім. У художніх та наукових текстах зустрічаються архаїзми, історизми, топоніми, описи процесів праці та предметів побуту минулого століття, які краще пояснити, показавши експонат музею. А скільки тем, пов'язаних з ландшафтом, корисними копалинами, рослинним і тваринним світом нашого краю. Про це теж розповідають матеріали шкільного музею, тому вчителі проводять тут фрагменти і цілі уроки літератури рідного краю, історії, географії тощо.
Сторінки історії нашої молодої незалежної держави, на жаль, також обпалені війною. Ми пам'ятаємо тих, хто боровся за незалежність ще з козацьких часів. Тому громада нашого села власним коштом поставила пам'ятний знак борцям за волю і незалежність України. Ми пишаємося тими, хто зараз виконує військовий обов'язок у зоні АТО, відстоюючи цілісність нашої держави. Серед них і жителі нашого села, і батьки наших учнів. Тому експозиція музею поступово поповнюється новими експонатами, привезеними зі Сходу. Зокрема, це прапор нашої держави, який подарував учень школи, а нині батько учениць Ані і Насті Проценко, Руслан Олександрович Проценко. Цей прапор не тільки побував на Сході, на ньому є підписи і слова вдячності від тих, хто бореться за нашу державу. Учень нашої школи Горовий Сергій від свого батька привіз ось такий подарунок. Це кашкет, в якому один із бійців захищав нашу батьківщину.
Також у нас є стрічка із Майдану, подарована учасником тих шалених подій. Я хочу відмітити книжки, які нам подарували наші краєзнавці, журналісти, письменники рідного краю. Зокрема, ось книжки Володимира Олександровича П'янкова, з яким велося живе листування до останніх днів його життя. У них розповідається про тяжке лихоліття, яке пронеслося нашим краєм. І завдяки цим матеріалам ми тепер і на уроках історії, і української літератури, і в музейні години розповідаємо дітям правду про те, як все відбувалося. Також у нас є книга Марії Кулішенко «Життя із присмаком полину», в якій зібрані спогади тих людей, які пережили війну, які зазнали знущань, поневірянь, але все-таки вистояли, не дивлячись ні на що. Вони є повчальними і перегукуються із сьогоденням. Тому однією з цінних книжок є зараз книга Валентини Івашини «Щоденник солдатської матері», яку вона подарувала під час своєї презентації, тому що її син е, теж перебуває на передовій, і вона, як ніхто, знає, що таке чекати свого сина, свою кровинку із пекла війни. Мир у нашій державі – це найбільша цінність. Саме про це і розповідають екскурсоводи нашого музею.
Ми пам'ятаємо історію свою, бо злочин про минуле забувати, про тих, хто був, хто зараз у строю, щоб нашу батьківщину захищати. Нам не забути про тяжкі часи, про шлях до незалежності кривавий, коли ховались месники в ліси, а над людьми чинилися розправи. Багато зброї в землю тут лягло, її вона назовні викидає, говорячи, війна – це горе, зло, бо щиро миру кожен з нас жадає.
Шануємо відомих земляків Павла Рибалка, Клюшника Володю, всіх ветеранів, всіх захисників вітчизни від фашизму. А на сході стоять на варті мужні вояки. Їм не бракує сили і відваги, хай слава не поляже на віки звитяжців гідних нашої поваги.
Ми прагнемо того, щоб кожен відвідувач нашого музею перейнявся непростою історією нашого села і виніс у собі бажання любити, плекати рідну землю, дбати про неї в ім'я нашої держави. Село рідненьке, хай летять до Бога прості ці, водночас складні слова. Допоки ще в тобі курить дорога, історія села іще жива.